До занять спортом привчають змалку. Перші фізичні вправи діти починають робити у дошкільному закладі, а деякі навіть ще раніше. У дитячому садку фізичним розвитком дітей займаються досвідчені вихователі та інструктори. Заняття проводять у формі гри переважно під музику. Акцент роблять на тому, щоб діти з малку полюбили фізкультуру. В нашому дошкільному чидіні ми бальшою робимо акцент на те, щоб наші діти були спортивні, щоб вони любили своє тіло, були здорові. при цьому Рівіці красивую осанку, красивую фігуру, щоб діти були здорові, тому що ну на самом деле красивое тело – это здоровый образ жизни. И мы хотим, чтобы они любили э, физические упражнения. Зимку заняття проводять у спортивному залі з м'якою підлогою або у басейні. А коли на вулиці тепло, займаються на спортивному майданчику. Ранок уже традиційно розпочинають з гімнастики. Ми своїх дітей приймаємо на вулиці. Для того щоб діти можна, більше були на воздухі. Потім одразу ж починається утрення гімнастика. У нас є фізкультурні заняття. У нас є заняття по лічеві фізкультурі, у нас є плавання в детском саду. Найбільше діти люблять активні ігри на вулиці. За словами дитячого психолога, комп'ютери та телефони можуть заважати нормальному розвитку дитини. А ось спорт сприяє не тільки фізичному розвитку, а й дає змогу дітям спілкуватися один з одним під час гри. Появляется возможность общаться с другими людьми каким-то другим способом, то есть не только с помощью телефона, не только с помощью скайпа, да, а с помощью соприкосновений, пожатия руки, там, да, покланяться, может, где-то улыбнуться, потому что всегда мы на физкультуре смеялись, всегда это было весело. Потому что действительно вот эти вот зажимы, они у нас в теле. И только благодаря физическим упражнениям мы можем справиться с этими зажимами. Тому що всі внутрішні зажими вони проявляються у нас в тілі. Гімнастика один із тих видів спорту, на який приводять дітей з раннього віку, о 3-4 роки. Займаються переважно дівчата. На тренуваннях розвивають усі групи м'язів. Особливо це потрібно, коли дитина йде до школи. Поступлення в школу. приводить до що діти дуже довго положенні. Тобто вони вот пишуть, читають. И это, как правило, идут нарушения опорно-двигательного аппарата. Дети не двигаются, это приводит к сколиозам. а гимнастика как раз борется с этими отклонениями. То есть мы э, формируем осанку, формируем мышцы в том плане и походка, и осанка, и красивые ножки. Тренер зі спортивної аеробіки поділяє цю думку. Спортом треба починати займатися якомога раніше. Якщо ми говоримо про фізичну культуру, то їй потрібно займатися, як і будь-яким розділом мировой культури, починаючи з народження. То есть заниматься это неправильно сказано, этим надо жить. А вот спортом ну, мы можем представить себе следующие временные рамки. Дети идут в школу со скольки лет? Со 6-7. І це фізіологічно совершенно чітко і строго обосновано. Вже у школі уроки фізкультури стає більше. Для кожного класу є свої навантаження. Найбільшу увагу приділяють активним вправам. У школах фізкультури має бути більше впевнені викладачі, адже діти проводять дуже багато часу за партами в школі і за комп'ютерами вдома. Зараз практично во всіх класах, 9 дев'ятих з дев'ятого паністи. У нас по три уроки фізичної культури. В принципе, в идеале было бы хорошо, если бы было каждый день. Потому что не каждый ребенок и не каждый родитель может определить своего ребенка в какую-то секцию спортивную. И двигательная активность, конечно, оставляет желать лучшего. Рівень навантажень залежить від віку та стану здоров'я школярів. З малышами это больше у нас подвижные игры. З старшеклассниками вже більше йдуть у нас такі і силові упражнения, і більше на выносливость. з малышами більше на координацію, на внимание. Ну играть люблять всі. Окрім ігрових видів спорту, багато вправ роблять на розвиток фізичних якостей. Стараємося все одно уділити більше внимання укріпленню здоров'я, гібкості, виносливості. Стараємося в дальнейшем обратить внимание на дітей талантливих и определить їх секцію, которая могла далі продвигать по жизни і допомагати укрепить свої физические качества, развитие. Фізичною культурою займаються її в університеті. Студентів розподіляють за рівнем підготовки та за станом здоров'я. Нагрузка має бути посильною. Як перестроїться з в 45 хвилин минут на час двадцять? Дело в том, что разминка, переход к месту занятий, это тоже занимает время. И остается чисто во времени час или 55 минут. То есть уже не такая большая разница между уроком в школе и уроком в университете. Але й цього часу на думку викладачів замало. Студентам потрібно займатися фізичною культурою не тільки на перших курсах, а протягом усіх навчальних років. По-хорошому студенти повинні займатися мінімум два рази в тиждень. Тобто, у них має бути пара два рази в тиждень, желательно три-чотири курси. Значить, от, якщо вони займаються перший та курс, на третьому курсі у них вже починається недостаток движення, і ну, це веде к певних последствиям негативним. Нестаршу руху на уроках фізкультури компенсують численними спортивними заходами та універсіадами. Проводять їх щорічно. Це взагалі важливо для кожного чоловіка, для здоров'я, для, для будущих своїх сіл і добре виглядати і чувствують себе. Очень важливо займатися хоча б фізкультурою, не говоря вже спорту. Займатися спортом можна й у найближчому дворі. Майже біля кожного житлового будинку є спорту спортивний майданчик, але їх стан не завжди дозволяє виконувати вправи повноцінно. А нового спортивного обладнання у місті замало. Зазвичай займаються на тому, що є біля будинку. Юлія Пасько, Андрій Снісаренко, Руслан Шевченко, Іван Дем'яненко, Тв 5